Будівництво молитовного будинку у селі Бобрик продовжується. Після встановлення ферм почали готувати матеріали для покрівлі. Дуже важливо було зв'язати ферми між собою, щоб вони витримали навантаження. Каналізація – дуже важлива частина любої споруди. Стропила пройшли спеціальну обробку і готові для використання. І почався монтаж криші. Ось і наш Бобрик. Молитовний будинок – сама висока будівля у селі. Браття працюють над монтажом гідробар'єру. Ось і старі пілігрими прийшли подивитися, як рухається будівництво.